Скакнув у вікно, як молодий козел.
Зрозуміло. Богуславського подамо в розшук, до тебе відправимо Гришу Семена і Морду.
Опана! Акела промахнувся. В перший раз чую, щоб топтун когось не догнав.
Несторе.
Можна подумати, ти у нас олімпійський резерв.
А я не тупа мускулатура, я інтелектуальне ядро.
Значить так, якщо лікар втік, значить, може бути винен.
Які мотиви?
А от доженемо і спитаємо, може, він просто на голову больний.
У серійника може бути будь-який мотив. У нас вже є дві жертви, може бути більше.
Саме зараз він може ховати ще одну.
Ганзя, чуєш? А можеш його відслідити?
Та я, звичайно, можу. Але для цього він повинен розмовляти по телефону.
Слухай, ідея.
Ви телефон Марти вилучили? Подзвоніть з її номера і від її імені.
Ти що, думаєш, що він такий тупий, що купиться? Він же її закопав.
Ще й я купиться. Може, взагалі вона вибралась.
Спробувати можна. Аня, пішли.